Привіт! Сьогодні будемо з вами готувати булочки. Для опари нам потрібно 50 мл теплої води, 1 чайна ложка цукру, 1 столова ложка борошна та 20 г дріжджів. Для тіста нам потрібно 450 г борошна, 100 мл молока, 50 г цукру, 60 г масла та пів чайної ложки солі. Повидло для начинки та яйце для змащування. Для опари перемішуємо в теплій воді дріжджі, цукор та борошно. Накриваємо рушником та ставимо у тепле місце, щоб почали робити дріжджі. До опари додаємо тепле молоко, розтоплене масло, сіль, цукор та борошно та замішуємо тісто. Накриваємо рушником та ставимо у тепле місце, щоб підійшло. Тісто розкачуємо у прямокутник, змащуємо варенням, закручуємо у рулет, нарізаємо та виставляємо на силіконовий коврик, змащуємо збитим яйцем та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось які вони вийшли. Смачного!